Доброго дня, мешканці міста Ізмаїл. В осінню та зимову пори року водії транспортних засобів повинні не нехтувати погодними умовами, дотримуватись правил дорожнього руху та бути взаємовічливими на дорозі. Щоб попередити скоєння дорожньо-транспортних пригод, патрульна поліція міста Ізмаїл підготувала декілька порад. Будьте уважні, робіть маневри плавно. Жорстке гальмування та розгін, маневрування при поворотах знижують зчеплення з дорогою і підвищують ризик заносу автомобіля. Не забувайте вчасно включати показчики повороту. Швидкість має бути безпечною. Не менш важливо підтримувати безпечну дистанцію та інтервал. Замініть шини своїх транспортних засобів на зимові, адже при низьких температурах літня резина стає грубою і втрачає свої властивості. Перевірте, за необхідністю замініть рідини в своїх транспортних засобах. Також у вас повинен бути буксирувальний трос та аптечка, яка укомплектована та відповідає нормам. Будьте пильними на дорозі, а у разі пригоди звертайтеся до екстрених служб. Ми працюємо 24 на 7 заради вашої безпеки.